Всім привіт! Що ви, як ви? Я от рідко приїжджаю в село, але оце заскочив по-бистрому, та думаю, зніму щось коротенький якийсь відосик. Як бачите, сарай повністю готовий до прийому свиней, але він вже так готовий другий рік. Я думаю, грінпісовці довольні, що свиней немає. Ну то таке. Що будемо чекати. Да щось будемо чекати. І ціна зараз хороша, говорять. Скупщики дзвонять. Говорять, що ти не держиш. Ціна сто десять. Ну, так і зерно по десять уже. Ну, не в ціні і не в зерні діло. Що, не пам'ятаю, що я вже там останній раз знімав. Як бачите, поубирав я ці перегородки, хотів, щоб в мене тут суцільно було, ну, не пам'ятаю, тут, мабуть, сорок штук, тут шістдесят, щось таке, щоб, щоб не ділити їх. Так, звісно, чуть-чуть тут такий переворот, це я не пам'ятаю. Тут, мабуть, чи в мене свині попадали вниз туди в ями. Я вже позабувався, що в мене тут було. Тут планував я розширення, достраювати сарай. Тут хотів робити двері. ДКУшку сюди переніс. Ну, думав тут підключати, щоб уже тут набивати. Це тут, коротше, мені метал постягували. Бочечки нові я попривозив, думав, ну теж їх зробити до зерно. Одна, друга, такі п'ятдесят кубові вони чи шістдесят, не пам'ятаю. Але чого приїхав в село, хочу продати їх. Ці, що в мене робочі, я не буду продавати. А оті хочу продати. Це таке, в будь-який момент їх можна докупити, взяти.
Ще продаю свого агрегата. Знімав я чи не знімав, що купив гумновозку. Тоже стоїть без діла. Виложив в інтернет, думаю, хай може хтось комусь нужніше. Так що є таке чудо. Да і це чудо. Хороша вещь, жалію, що раніше не взяв її. Повивозив усе своє добро на поле по-бистрому за два дня. Не пам'ятаю, скільки ходок зробив. Так що для, для хазяйства потрібно. Ну а так, все по-старому. Працюємо.